двадцять дев'ятого березня з вісімнадцятої нуль нуль до півночі противник вісім разів вів вогонь по наших позиціях. О дев'ятнадцятій годині зі ста двадцяти міліметрових мінометів бойовики обстріляли Лебединське, що поблизу Маріуполя. Також на цьому напрямку о двадцять другій десять з гранатометів, о двадцять другій двадцять із мінометів бандформування били по наших позиціях на околиці Широкиного. Крім того, незаконні збройні формування обстріляли позиції сил АТО в районі селищ Шуханське і Троїцьке на Артемівському напрямку, а поблизу Донецька зі стрілецької зброї гранатометів двічі били по Авдіївці.
Коли мова йде про порятунок людського життя, дорога кожна хвилина. Не останню роль у цьому відіграє й добре оснащене авто. Саме такий автомобіль днями отримали у сто вісімдесят четвертому навчальному центрі Академії сухопутних військ, що на Львівщині. Швидка обладнана за останніми вимогами європейської медицини. І вже сьогодні вона буде на чергуванні на полігоні, де вправляються у військовій справі кілька тисяч відмобілізованих вояків.
Тут постійно на полігоні проходять навчання, проходять стрільби, проходять на танкодромі водіння важкої техніки, на автодромі автомобільної техніки. На стрільбищі стріляють постійно з всіх видів зброї. Артилеристи стріляють з важкої зброї, тому травматизм – це нікуди не дінешся від того, треба травмованих відвозити і чим скоріше.
Придбано цю медичну автівку в Бельгії завдяки небайдужим українцям, а саме місцевій діаспорі та українським капеланським організаціям.
Машина доволі динамічна, ось насправді, ну, на ній є зручно, вона є комфортна в кермуванні, ось, і це і справді, ну, на ній є дуже зручно їхати, швидко розвиває швидкість, так що, ну, думаю, що вона насправді буде добре служити.
Військові капелани виконали почесну місію щодо передачі швидкісного та комфортного медичного автомобіля та освятили машину на довгу службу у війську.
На Львівщині мобілізовані проходять психологічну підготовку. Досвід АТО показав, що не всі чоловіки готові до випробувань на війні, тому загартувати психіку бійців перед боєм неабияк важливо. Подібну смугу перешкод військові проходили й у мирний час. Нині ж такі тренування можуть врятувати життя. На полігоні все як під час бойових дій. Свист куль, гуркіт літаків, постійно лунають вибухи та крики, з'являються страх та адреналін. Неважливо, старший ти чи молодший, досвідчений чи новачок. Норми для всіх мобілізованих однакові.
Чуть-чуть важко, ну нічого. Не були дуже підготовлені, та, та як ми вже старші. Найважче це було на так би тарзанка.
Ну, вона так психологічно, тому що не знаєш, чи перепригнеш.
Тарзанка. Це водна перешкода, яку придумали на, на дроті. І скільки я вже це бачу, вони, я не зможу, я замалий, чи я завеликий, і завжди оце. Кажу, можеш, можеш. І він нарешті припригає, і він чувствує такий ефект, і потім підходить і каже, дякую.
Смуга перешкод навчає діяти в команді, а також готує чоловіків до будь-яких ситуацій на війні.
Казали інструктори, чим більше візьмеш, тим довше жити будеш.
Кожен мобілізований пройде смугу багато разів. Як показала світова практика, завдяки таким заняттям вдається суттєво зменшити кількість людських втрат, а також уникнути паніки та розгубленості на полі бою.
Учасникам антитерористичної операції з осколковими щелепно-лицевими пораненнями зубні протези встановлюють безкоштовно. Таку практику започаткували військові лікарі-стоматологи в Одесі. Олена Кулібаба розповідає, ці поранення є дуже специфічними. Людина відчуває не лише дискомфорт, це негативно впливає і на психіку.
Как только мы начали получать таких раненых, как только начали оперировать их, и как только начали понимать о том, что проблема восстановления и реабилитации данных раненых будет существовать, мы стали думать о том, что э, те наши первичные операции, которые мы делаем при их поступлении, это не все, что мы должны для них сделать.
Військові лікарі-стоматологи провели вже сотню операцій із відновлення щелеп. Наразі протезування зубів. Допомогти повернути поранених бійців до повноцінного життя взялися і лікарі-волонтери.
В том году мы проводили протезирование съемными и несъемными протезами. В этом году родилась идея привлечь волонтеров, специалистов, стоматологов для проведения уже, так сказать, самыми современными методами, это дентальная имплантация. Вот. Опять же, это радует, что наши коллеги услышали, ответили.
Ну, я думаю, что каждый человек должен помочь своей стране. Кто-то стоит на переднем фронте, мы в тылу, мы должны это делать.
Одеські лікарі закликають усіх стоматологів приєднатися до благодійної акції, адже впевнені, якщо нині кожен спеціаліст віддано працюватиме на своєму фронті, перемога обов'язково буде за нами.
До Одеси з дружнім візитом прибув фрегат «Лафаєт» В М С Франції. З кінця січня особовий склад корабля ніс бойове чергування у Середземному морі. На зовнішньому рейді його зустрів флагман «Гетьман Сагайдачний».
Сотрудничество с Украиной это, это очень важно для нас, для Министерства обороны особенно. Присутствие такого корабля э, В порте э, Одессы это символически. Символически нашего сотрудничества, а символически нашего, нашей дружбы.
Французька сторона запросила команду Сагайдачного відвідати фрегат. Лафаєт побудований за технологією стелс, що забезпечує низьку радіолокаційну видимість. У ньому реалізовані розробки щодо зниження рівня теплової помітності і зменшення акустичного поля.
Це не перший мій візит на закордонний корабель, тому що служу вже шостий рік. Організація, звичайно, на кораблі приблизно така, як у нас, але є свої нюанси.
А на спортивному майданчику Одеської морської академії відбувся товариський матч з міні-футболу між французькими моряками та курсантами факультету військово-морських сил. Глядачі емоційно підтримували обидві команди, і перемогла дружба. Лафаєт повертається до рідного Тулона, але співробітництво не припиняється. У цей складний час Франція з Україною, а командувач В М С Сергій Гайдук запевнив гостей, що українські береги завжди відкриті для французьких кораблів.
З березня минулого року по лютий дві тисячі п'ятнадцятого загинуло тисяча сімсот вісімдесят чоловік. Така цифра вказана в базі даних онлайн. В мережі з'явилася новостворена книга пам'яті воїнів, загиблих в АТО. Списки полеглих в боях на Сході опубліковані на сайті меморі бук крапка орг крапка ю а. Тут за родами військ та в алфавітному порядку зберігається інформація про бійців, які так і не повернулись додому. За допомогою волонтерів базу створювали працівники Національного військово-історичного музею.
Навесні дві тисячі чотирнадцятого року, коли з'явилися перші загиблі неоголошеної війни з Росією, це загиблі наші військовослужбовці у Криму, потім загиблі в районі Слов'янська, м, чимало людей почали збирати інформацію про цих героїв. Ми зі свого боку почали робити банери, присвячені загиблим, збирати теж фотографії, звертатися до воєнкомів, до командирів частин. І таким чином ми обмінювалися інформацією з тими, е, користувачами інтернету і соціальних мереж, які, е, теж збирали інформацію. І таким чином ми поступово ака-, акумулювали, е, свою діяльність.
Книга пам'яті не є офіційним джерелом, проте вся інформація в ній перевірена.
Нам активно допомагають, е, о, користувачі Вікіпедії, бо Вікіпедія продовжує вести цю свої, м, сторінки, присвячені загиблим. А, тобто вони продовжують відслідковувати цю інформацію, теж збирають цю інформацію. Ну і фактично книга пам'яті загиблих підглядає, коли треба, у Вікіпедію. Вік-, Вікіпедія бере завжди інформацію у нас. І таким чином, а, ну, фактично ми можемо сказати, що станом на зараз у нас майже стовідсоткова, о, інформація про загиблих.
Та є багато і зниклих безвісти. До списків загиблих їх не вносять, допоки не відбудеться відповідна процедура ідентифікації.
Наш музей був причетний до створення і функціонування групи, що вивозить загиблих, Саур-Могила, Іловайський котел, Дебальцево, Донецьк. То, звісно, ми маємо інформацію про загиблих наших героїв, які ще вважаються зниклими безвісті, і ще таких, про яких родини ще достеменно не знають або відмовляються вірити, що вони загинули.
Найближчим часом працівники музею увічнять пам'ять героїв і на стінах Михайлівського собору.